Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про зворотні дієслова Reflexive Verben. А саме мова піде про дієслова з словом sich. І до кінця нашого заняття ви будете знати, як відмінюється слово sich за особами та як будувати речення зі зворотними дієсловами. Перед собою ви бачите займенники Ich, du, er, sie, es, man, wir, ihr, sie, sie. Тут ви бачите, як відмінюється слово sich у Dativ та Akussativ. Вивчити відмінювання цього слова вам потрібно на пам'ять і саме у такому порядку. Ich, mir, mich. Du, dir, dich. Er, sie, es, sich, sich. Wir, uns, uns. Ihr, euch, euch. Sie, sie, sich, sich. Практично 80% випадків буде вживання sich в акузативі. І лише окремі випадки будуть тоді, коли sich буде відмінюватись в Dativ. Ми їх розглянемо. Більшість зворотних дієслів, у яких sich відмінюється в акузативі, перекладаються українською мовою із часткою ся. Тобто це не будь-які слова, це ті слова, у яких є sich. Якщо ви будете розглядати такі слова у словниках, там sich пишеться скорочено, пишеться s. Waschen. Це означає sich waschen – митися, sich kämmen – розчісуватися, sich rasieren – голитися, sich interessieren – цікавитися, sich treffen – зустрічатися, sich trennen – розлучатися, sich beruhigen – заспокоюватися, sich ändern – змінюватися, sich anmelden – записатися, відмітитися, an – відокремлювальний префікс, нагадую. Sich ärgern – злитися, sich beschäftigen – займатися чимось, sich bewegen – рухатись, sich entschuldigen – вибачатися. Переклад калькою, оскільки просити вибачення буде відсутня частка ся. Тому написав вибачатися, щоб легше було запам'ятати. Sich unterhalten – спілкуватися. Sich anziehen – одягатися. Ausziehen – роздягатися. Sich umziehen – передягатися. Sich kümmern – піклуватися. Sich verabreden – зустрічатися, якась домовлена зустріч. Sich verstehen – порозумітися. Sich vorbereiten – готуватися. Деякі зворотні дієслова перекладаються без частки ся. Sich erholen – відпочивати. Sich ausruhen – перепочити. Sich freuen – радіти. Sich erinnern – нагадувати або пам'ятати. Sich langweilen – нудьгувати. Або, можна сказати, нудитися. І зворотні дієслова, у яких слово sich стоїть в датіві, Або може стояти в акузативі. Sich etwas kaufen – щось собі купувати. Sich etwas vorstellen – уявляти собі щось або відрекомендовуватись. Sich etwas waschen – мити щось собі мається на увазі. Ми не будемо заглиблюватися у справжні зворотні дієслова sich, несправжні. Головне, вам потрібно знати, що цей список – це достатній список зворотніх дієслів зі словом sich, який вам потрібен для розуміння та вживання німецької мови. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, який порядок слів у реченні, в яких є зворотні дієслова sich, та як ці дієслова вживаються на практиці. Ich wasche mich morgens normalerweise kalt. Синюватим кольором виділений підмет, а оранжевим присудок з словом sich, уже відповідно у правильній формі. На першому місці підмет, на другому присудок, після присудка в розповідному реченні йде sich. Я буду називати це sich, оскільки буду мати на увазі початкову форму слова sich, а бачити ви будете вже sich у формі правильній відповідно до нашого підмета. Ich, mir, mich, du, dir, dich, er, sie, es, sich, sich, wir, uns, uns, ihr, euch, euch, sie, sie, sich, sich. Also, ich wasche mich, я миюсь по ранках зазвичай холодною водою. Для того, щоб зробити питання, ви пам'ятаєте, нам присудок потрібно винести на початок речення. Після присудка йде підмет, а після підмета йде sich. Wäschst du dich morgens normalerweise kalt? Лише буде один виняток, якщо у вас буде ім'я. Якщо буде ім'я, то тоді sich стане після присудка. Wäscht sich Christian kalt? Інший приклад. Sich erholen – відпочивати. Підмет, присудок, sich. Du erholst dich am Abend. Stimmt das? Stimmt das означає вірно. Тобто для того, щоб зробити такий вид запитань, у вас є стверджувальна частина, ти відпочиваєш ввечері. Вірно? А потім береться фраза stimmt das? Nein. Ich erhole mich nach dem Mittagessen. Ні, я відпочиваю після обіду. Підмет, присудок, sich. Розповідне речення. Якщо у нас буде питання зі спеціальним словом, наприклад, wie lange, як довго. Ви пам'ятаєте, як ми утворюємо дані питання. Спеціальне питання, присудок, підмет. Після підмета стоїть sich. Wie lange erholt er sich nach dem Essen? Якщо у вас буде ім'я, ви пам'ятаєте, якщо ім'я, тоді sich стає перед іменем після присудка. Wie lange erholt sich Miri nach dem Essen? Sie erinnern sich oft an diese schöne Reise. Nicht Nicht wahr? Nicht wahr означає чи не так? Порядок слів зі зворотними дієсловами. Підмет, присудок, sich. Суть у всіх реченнях однакова. Вона часто згадує цю гарну поїздку. Чи не так? Знову ж таки, розповідна частина речення, ставите кому і берете фразу nicht wahr, чи не так? Ja, das stimmt. Так, вірно. Wir erinnern uns oft daran. Ми часто про це нагадуємо. Підмет, присудок, sich. Worauf freut sich Georg? Чому радіє Георг? Ось цю тему ми будемо аналізувати з вами у майбутньому. Вона пов'язана з керуваннями. Чому радіє Георг? Спеціальне питання. Присудок. Sich, Георг, ім'я. Er freut sich auf Urlaubreise. Він радіє відпустці. Підмет, присудок, sich. Ich kann mich daran leider nicht erinnern. Якщо у вас два присудки, модальне дієслово і дієслово. Ще одне. Який порядок слів тоді? Все так само. У нас має виконуватись дві умови. Перша. Якщо у вас є розповідне речення і два дієслова, тоді один присудок ставиться після підмета, інше дієслово йде в кінець. Друга умова. Sich ставиться після присудка. Таким чином ми виконуємо всі два правила. Ich kann mich – підмет, присудок, sich. Друге дієслово в кінець. Ich kann mich daran leider nicht erinnern. Я не можу цього, на жаль, нагадати. Ihr müsst euch mehr bewegen. Ви повинні більше рухатися. Аналогічно. Два присудки. Один присудок після підмета, інший в кінці речення. Sich після присудка. Ihr müsst euch. Ich muss mich jetzt ein bisschen ausruhen. Тут у нас приклад з відокремлювальним префіксом. Ви пам'ятаєте, якщо дієслово йде в кінець речення, то тоді воно має стояти у початковій формі, а початкова форма – це закінчення «n», і відокремлювальний префікс відокремлюватись не буде. Also, ich muss mich, підмет, присудок, sich, ein bisschen ausruhen. Початкова форма, тому aus не відокремлюємо. Denn ich fühle mich nicht wohl. Denn – оскільки і прямий порядок слів. Підмет, присудок, sich. Nicht wohl – недобре. Я повинен трішки перепочити, оскільки почуваюся недобре. Зверніть увагу на таке саме речення. Ich muss mich jetzt ein bisschen ausruhen, weil ich mich nicht wohl fühle. Weil – тому що після слова weil дієслово ставиться в кінці речення. Also, після denn іде прямий порядок, підмет, присудок. Після weil присудок має поставитись в кінці речення.
Але означають вони по суті одне і те ж саме. Also ich muss mich jetzt ein bisschen ausruhen, weil ich mich nicht wohl fühle. Відповідно, якщо ви заберете звідси присудок, ось він, ми забираємо присудок сюди, то у нас виходить ich і sich. Ich mich nicht wohl fühle. Ich möchte mich um dich kümmern. Я хотів би піклуватися про тебе. Два присудки, підмет, присудок sich, друге дієслово в кінець. Möchtest du dich um mich kümmern? Якщо ми робимо запитання, ми одне з дієслів модальне виносимо на початок речення, присудок, підмет sich і другий присудок в кінці речення. Тобто все точно так само, як ви вчили, тільки додало ще одне слово sich. Möchtest du dich um mich kümmern? Jetzt ziehst du dich an und wir gehen los. Ми маємо перевернутий порядок слів, наказовий спосіб. Починається речення з jetzt, тому на другому місці має бути присудок. Присудок, підмет sich. Відокремлювальний префікс, бо sich anziehen – одягатися – це одна логічна частина речення, тому відокремлювальний префікс ставиться ось тут, а не аж тут в кінці. Ось вона одна логічна частина. І друга частина речення und wir gehen los. Підмет, присудок. Карін, zieh dich um. Карін, переодягнись. Карін – звертання, не є членом речення. Hey, man trocknet sich ab, wenn man aus der Dusche kommt. Витираються, коли виходять з душу. Man – підмет, trocknet – присудок, sich. Підмет, присудок sich, відокремлювальний префікс, бо sich abtrocknen – витиратися, сушитися. Wenn man aus der Dusche kommt – інша частина речення, складнопідрядна. Wenn – коли, дієслово потрібно поставити в кінці речення. Це матеріал пізніших уроків, але якщо вам такі варіанти десь зустрінуться, щоб ви знали, чому так відбувається. Also підмет і присудок в кінці. Man trocknet sich ab, wenn man aus der Dusche kommt. Vor dem Essen musst du dich umziehen. Зворотній порядок слів. Vor dem Essen – перед їжею стоїть на першому місці, тому потім маєте присудок, підмет, sich. І в кінці ми ставимо другий присудок, друге дієслово в початковій формі. Тому um не відокремлюється. Ich wasche mich heiß. Я вмиваюся або миюся гарячою водою. Підмет, присудок sich. Ich wasche das Geschirr ab. Це той варіант, коли sich вживатися не буде, оскільки тут немає зворотньої дії на себе, функції самого зворотнього слова sich. Я мию посуд – це просто мию кого. Ich wasche das Geschirr ab. Abwaschen – обмити, помити, відокремлювальний префікс.
Ich wasche mir meine Hände. Це той варіант, коли sich ставиться в датіві. Якщо ви можете сказати собі, тоді його потрібно поставити в датіві, слово sich. Я мию собі руки. Ich wasche mir meine Hände. Kaufe dir einen neuen Pullover. Купи собі новий светр. Ми можемо сказати собі в значенні тобі, тому ми sich ставимо у Dativ. І ще кілька прикладів. Wir bewegen uns. Ми рухаємось, підмет, присудок sich. Wir bewegen die Hände, wenn wir Musik hören. Ми рухаємо руками, коли чуємо музику. Sich тут не потрібно, оскільки тут немає зворотньої дії на себе, просто ми рухаємо руками. Wenn – дієслово в кінець. Treffen wir uns heute am Abend? Ми зустрічаємося сьогодні ввечері. Питання, тому присудок, підмет sich. І ich treffe meine Freundin ziemlich oft. Я зустрічаю свою подругу доволі часто. Зворотньої дії немає. Зустрічаю, тому просто відмінює дієслово. Ich treffe. Nadine kämmt sich lange. Надіне причісується довго. Підмет, присудок sich. Nadine, kämm dir das Haar. Надін, розчеши собі, в значенні тобі, волосся. Sich ставимо в Dativ. І Nadine kämmt den Hund. Надін перечісує собаку. Зворотньої дії немає, тому просто як дієслово. Не всі зворотні дієслова можна так використати, тобто можливості використання sich в акузативі, sich в датіві і просто дієслово без sich, так як тут ви бачили з bewegen, treffen і kämmen. Але такі випадки зустрічаються. Отож, для того, щоб опанувати цю тему, вам потрібно на пам'ять вивчити відмінювання sich за особами в Dativ, Akussativ, ich, mir, mich, du, dir, dich і так далі, і вивчити на пам'ять зворотні дієслова sich. Вам того списку буде достатньо. Звісно, вам будуть ще в процесі вивчення мови, спілкування з іноземцями зустрічати ще зворотні дієслова із sich. Проте їх буде вже невелика кількість. І лексика даного уроку Wortliste. Normalerweise зазвичай, stimmt das? Вірно. Nach вимагає датіва після. Das Mittagessen – обід, die Reise, die Reisen – подорож, nicht wahr – чи не так, leider – на жаль, bisschen або ein bisschen – трохи, ich fühle mich wohl – я почуваюся добре, unwohl – недобре. Denn – оскільки, прямий порядок, підмет, присудок і так далі. Weil – тому що, дієслово йде в кінець.
Die Dusche – душ, vor вимагає датіва після себе, перед, ziemlich oft – досить часто. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Вам потрібно заповнити пропуски і поставити слово sich у правильній формі. Fülle die Lücken Verben mit sich. Будьте уважними та спочатку добре вивчіть необхідний матеріал. Вітаю вас, ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей. Alles Gute!